Доброго дня, дітки! Для вас сьогодні осіння нагадалочка. 23 жовтня. Ранкове привітання. Діти, я бачити рада всіх вас. Нумо у коло, сідаємо дружненько і посміхнімось усі веселенько, і привітаємо друга, що справа. Доброго ранку, скажемо ласкаво, руку потиснемо і обіймемо. Гарний новий день разом розпочнемо. Календар прикмет. Якщо на Евлампія ріжки місяця на північ, буде незабаром зима, і буде вона сувора. Сніг ляже на суху землю, куди ріжки місяця покажуть, звідти будуть дути вітри. Довідкове бюро. Ще задовго до тріскучих морозів дерева вже починають поступово скидати листя. Йде підготовка до листопаду. З листям відбуваються дивовижні перетворення. Воно починає жовкнути, червоніти, набувати коричневих відтінків, хоча ніхто не додає в його соки кольорової фарби. А справа в тому, що жовта фарба знаходиться в листі завжди, тільки влітку жовтий колір непомітний, він пригнічується більш сильним кольором – зеленим.